Про це місце говорять усі. І кожен бачить його по-своєму. Хтось шукає тут тишу, а хтось відповіді. Для когось це втеча, а для когось новий початок. Тут інвестують, тут купують, тут будують майбутнє. А хтось просто прокидається тут щоранку і називає це життям. Це Балі. Саме тут почався мій шлях. І перше, що ви відчуєте на Балі, так це вологе повітря, ніби ви щойно зайшли в сауну. Воно тут всюди і завжди.
Фух, це жесть просто.
А друге, що ви побачите, так це рисові поля. Вони тут усюди і завжди. Хоч і сьогодні здається, що рис – це серце Індонезії, то насправді він не народився на цих островах. Понад дві тисячі років тому його привезли сюди мореплавці з інших берегів Азії. Так рис і з'явився на Балі. Але попри це, балійці все одно створили власну легенду. Богиня Деві Шрі, покровителька родючості та всього живого, подарувала людям рис. За легендою, він проріс з її тіла після смерті, як нагадування, що земля ділиться щедрістю лише з тими, хто ставиться до неї з повагою. Тому для балійців рис – це не просто їжа, це святиня. Тут навіть є фраза «Белум макан калау белум макан насі», що в перекладі на українську «ти ще не їв, якщо не їв рис». А те, що насправді належить саме балійцям, так це спосіб його вирощування. Саме вони придумали унікальну систему субак. І мені пощастило доторкнутися до неї, до живої системи, яку у дві тисячі дванадцятому році офіційно внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Її визнали унікальним поєднанням природи, людей і духовності. Її суть така проста, але й водночас така геніальна, всі поля заливають тонким шаром води.
Це захищає паростки та створює ідеальні умови для росту. Вся вода надходить із гірських джерел і розподіляється між полями справедливо. Фермери саджають рис синхронно, щоб економити воду і боротися зі шкідниками без хімії. Одним словом, геніально. Але чи так це у житті? Бо звучить, ніби вже все зроблено і нічого не потрібно. Ось, наприклад, Папуа. Це місцевий чоловік, який працює на полі все своє життя. І він мене навчив саджати рис. Уся робота вручну, під палючим сонцем або під дощем, постійно зігнуті, треба стояти по коліно в болоті і саджати кожен паросток. І так, це надзвичайно важка праця, як і будь-яка робота, що вимагає фізичної сили.
Ось цей чолов'яга навчив мене, як правильно треба садити. Ось дивіться, скільки я посадила. Оце все поле. <laughs>
Сам рис росте повільно, від трьох до п'яти місяців. Спочатку він ніжно-зелений, потім темніє і стає густішим і щільнішим. А коли на стеблах з'являються ось такі золоті колоски, то це знак, що врожай майже готовий. Тоді з полів спускають воду, щоб земля трохи підсохла, і вже за кілька днів люди виходять збирати рис. Знову вручну. І я теж вирішила знайти локальне поле і попрацювати разом з балійцями. Для них це було дуже смішно, туристка в білому посеред поля. Але вони одразу прийняли мене і показали, як усе робити правильно. Спілкувалися ми жестами.
А ось.
А ось.
А ось.
Англійською вони не знають, хіба що...
Good. Yeah.
Та все якось виявилось простіше, ніж здається. Береш серпоподібний інструмент і зрізаєш стебло під корінь. Потім рис вибивають у корито.
Каже, що погано справилася. Це моя кучка, і вона її переробляє зараз. Взагалі дуже спекотно. Я тут попрацювала, не знаю, хвилин десять від сили, ну і плюс знімала. То дуже спекотно.
Далі просіюють, сушать на сонці, вітер здуває лушпиння і чисте зерно лишається.
А, окей. Ей, ей, ей!
Ну, і все. А рис – це базовий продукт, який чудово працює в балансі із овочами, білком. І хтось скаже, що рис не корисний, так це не зовсім так. У нього, як і у всього, є плюси й мінуси. Плюси – легко засвоюється, дає багато енергії, не алергенний, містить мінерали. А мінуси – багато крохмалю, мало клітковини, швидко повертає голод і може затримувати воду. Тож вибір завжди за вами. А в мене його немає, бо я на Балі.
Але вже за тиждень я навіть не могла дивитися на цей рис. Від їжі не втечеш, а от від пейзажу цілком. Тож ми вирішили змінити картинку і поїхали до найвеличнішого водоспаду Балі – Sekumpul. Він розташований на півночі острова. Щоб дістатися до нього, потрібно взяти гіда, без нього вхід заборонений. Тому при вході ви платите триста тисяч з людини. І увага, це має бути готівкою. У цю вартість входить один гід. Перевезення на байку крізь джунглі. Приблизно двадцять хвилин ви будете їхати і насолоджуватися видом. Та короткий, але не дуже простий трек. Близько триста шістдесят п'ять сходів, які ведуть різко вниз. Хоча мені здалося, що маршрут добре облаштований для туристів. Гід показує тобі не тільки дорогу, а й цікаві рослини. Ось, наприклад, це від комарів, а це какао, кава, дикі бджоли і багато-багато чого іншого. Допомагає перейти струмок і залізти на будь-який камінь, а вони тут дуже слизькі. І це для того, щоб я могла зняти для вас ось таку красу. І знайте, якщо ви у когось бачите фото з водоспаду на Балі, з дев'яностовідсотковою ймовірністю це саме Sekumpul. Але поряд є ще три величезні водоспади, називаються Фіджі. Гід вас обов'язково сюди поведе. Мені вони сподобалися навіть більше. Тут менше людей і відчувається та атмосфера із фільму «Загублений у джунглях». Та скільки б я вам не показувала цю красу, сюди точно варто приїхати. Це такий must-have на Балі. Після водопаду неочікувано ми заїхали в одне місце. А неочікувано, бо...
На нас починає обганяти якийсь чувак. Я на нього так дивлюся, думаю, боже, що ти робиш? Для чого ти це робиш? Ми їдемо, і він починає нас розпитувати, що ми, де ми, звідки ми.
І нас завезли туди, де вирощують продукт, про який майже всі чули, але мало хто наважується спробувати. Це кава Luwak. Одна з найдорожчих кав у світі. Її історія починається ще в колоніальні часи. Місцеві селяни працювали на кавових плантаціях, але пити каву їм було заборонено. І одного дня вони помітили маленького звірка. Це був Luwak. Він їв лише найстигліші кавові ягоди. А зранку на землі з'являлося те, що згодом стане найдорожчою частиною цієї історії. Селяни зібрали це золото, скажімо так, ретельно їх очистили, промили, висушили, обсмажили І заварили каву. І смак виявився зовсім іншим, м'якшим, глибшим, без різкої гіркоти. І те, що колись було вимушеним експериментом селян, стало делікатесом.
Ну, запах, запах трохи є. <laughs> Йоме. Але такий кислий-кислий. І смачний.
Сьогодні процес виглядає так само, але я не впевнена, що спробувала саме ту каву, бо на Балі таких місць багато. Не всі з них автентичні, часто це радше туристичний досвід. Але побачити процес все одно цікаво. Luwak – це радше візитівка цієї екскурсії. Мені таке не близьке, ба більше вважається, що якщо тварину тримають в неволі, кава одразу втрачає свою цінність. Найдорожчою ж вважається та, що походить із дикої природи. А от що тут справді цікаве, це чаї. Їх готують із фруктів, імбиру та спецій. І я щиро раджу їх спробувати.
О, <laughs>
Little bit spicy.
this not alcohol?
Not alcohol.
<laughs> Але така спиртяга, дай Боже.
It's red ginger.
А, red. Red ginger. Ну теж.
І на цій кавовій ноті ми будемо повертатися додому. І я для вас буду готувати нову порцію смачного відео. Побачимось вже за тиждень. Прийшли, значить, ми на рибалку. Ловлять рибу. Я теж хочу ловити рибу. Так, він ще зловив.
Ya, ya. Bot, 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 bot. Halo. Halo, Pak. Sutrek, man.
<laughs>
Halo, halo.
Oh, itu tawas bayar itu.
Оце так улов.
Ya. Dua mati yo, sana mana?
No, sorry.
Belum, belum, belum.
Pegat.
Apakah di sini ada sebuah tempat orang sedang memanen?